Доброго дня! Вас вітає Новодолинський будинок культури і я, Купченко Тетяна. Ми розпочинаємо нову рубрику, яка матиме назву «Цікаві факти української культури». І сьогодні я вам розкажу історію пісні. Пісня зародилася дуже давно. Ще в античні часи вона була важливим компонентом обрядів. Еллінські поети створили кілька різновидів пісні. Це елегія, гімн, культова пісня, застільна пісня і пісня про кохання. Вже у середньовіччі з'являються нові типи пісні – канцона, альба, рондо, серенада, балада. У другій половині вісімнадцятого століття всередині пісенних жанрів викристалізовується пісня-романс із супроводом клавішного інструмента. Згодом, в дев'ятнадцятому столітті, цей жанр поділяється на два самостійних різновиди – окрему пісню та романс. Паралельно з творчістю професійних композиторів розвивається пісенна традиція, представлена поетами, які самі складали мелодії для своїх пісень і самі їх виконували. Так з'явилась авторська пісня та пісня бардів. У двадцятому столітті з'явилась масова популярна пісня. Це різновид загальнодоступного пісенного жанру музики, який легко запам'ятовується максимальною кількістю глядачів. Сьогодні ми вам розкажемо про історію створення української народної пісні літературного походження «Реве та стогне Дніпер широкий». Автором слів є Тарас Григорович Шевченко. Текстом пісні стали дванадцять рядків із балади «Причина». Це один з ранніх творів Кобзаря. Музику до пісні, яка згодом стала народною, написав педагог і композитор Данило Крижанівський. Над нотами він зазначив «Присвячую Марку Кропивницькому». Треба відмітити, що Марк Кропивницький – це український театральний діяч, актор, режисер, співак та драматург. Так ось, коли Марк Кропивницький прибув на гастролі в Одесу, Крижанівський показав йому ноти. Загравши на фортепіано, режисер обійняв гостя і назвав твір шедевром. Незабаром, після однієї з вистав, оркестр і хор почали виконувати цю пісню. І її підхопив увесь зал. Люди підвелися. Так уперше прозвучала пісня, яка стала своєрідним гімном українців.
На сьогодні у нас все. Сподіваємось, що вам було цікаво. Ми прощаємось з вами до наступних випусків. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Далі буде!